Я вчора молодий буковинець. Получилось. А я прочитала інтерв'ю.
Сергій, привіт. Сумку маєш, другий номер мій бачив?
Беру. Не бачу. Дякую.
Бачити вас, що ви з чистою, я кажу, з чистою совістю сьогодні прийшли в цей зал підтримати нашого міського голову. І для того, щоб ми сьогодні з вами вирішили дійсно питання те, що необхідно провести референдум в місті Чернівцях.
Тому що, що зробили наші депутати 31 березня 2011 року, це просто негарно. Як кажуть, вони не підтримали те, що підтримали ми на виборах. Ми голосували за Миколу Трохимовича Федорука, ми його підтримали на виборах. Чому саме ці 42 людей пішли проти нас всіх чернівчан? Я дуже вас прошу відкрити свої серця, адже ми сьогодні напередодні такого великого свята Воскресіння Христового прийшли сьогодні, і я думаю, що ми всі піднімемо на то зараз руки і проголосуємо за те, щоб провести референдум. Я щиро дякую за те, що ви сьогодні тут.
Слово для виступу має Юрій Георгійович Скорейко, виконуючий обов'язки голови Чернівецької міської організації «Батьківщина».
Добрий вечір, шановні чернівчани.
Наступним буде виступати Савінський.
Сьогодні в цьому залі зібралися небайдужі люди, небайдужі до міста Чернівці, небайдужі до тих подій, які сьогодні відбуваються в місті. Я б хотів вам сказати про те, що проінформувати громаду міста, проінформувати виборців наших, що сьогодні практично немає депутатів Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у міській раді. Всі ті люди, які відорганізовують себе як депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», виключені з лав партії за порушення статуту і за порушення партійної дисципліни.
Трохимовича, нашого коханого мера. Тому я говорю, ми мусимо перемогти. А ці друзі, які підобрали з калінки 5 чоловік, пообіцяли їм навіть не знаю що, і вони стали казати, ми підприємці, це є все брехня. 90% підприємців за те, щоб був референдум, за те, щоб була справедливість і певне, ми хочемо перемогти і хочемо, щоб той мер, який нам подобається, був 100 років. Шани, поваги, здоров'я всім.
Так, хто ще би хотів висловити? Будь ласка, слово має.
Ковальчука 10, Папієва 46.
Ми не обговорюємо мера, я ще раз вам кажу, ми обговорюємо питання доцільності проведення референдуму.
Я не стою ні за депутата, ні за яку партію. Я стою за справедливість. Почнемо з Стару Жуську. Що зроблено в Старій Жуськи? Окрім того, що порушень, не я в десятки раз звертався до Миколи Папієва розмову. З'являється колгоспника, вони колгоспа Новоселицького району. Незаконно було приєднано Стару Жуську до Чернівців.
Що? Як? Я, значить, за проти Віктора Федоровича?
Майорі колгоспники отримали майнові паї.
Раде не підтримать ту пропозицию, какую більшість будет выносить, все равно и сам в том числе и проголосовал. Вот. Тут надо, конечно, вот сегодня ситуация в городе очень и очень такая напряженная, как будто бы какая-то прошла тут стихия или еще что-то такое. Вот. И я хочу сказать, что если только сделано все это было бы по-честному, так, то я думаю, что у них бы хватило смелости вот прийти на наши сборы и поспілкуватися с людьми, и рассказать, и доказать, что это справедливо, а не наоборот. Я считаю, что мы все вот здесь, большинство абсолютное, присутствующие, поддерживаем тот регламент, который уже поддержали, и мы
Дякую. Дякую, шановні чернівчани. Я за те, щоб були перевибори, саме припинити, щоб був референдум і були перевибори Чернівецької міської ради. Мова йде сьогодні не про Федорука, не про те, що він зробив, що він не зробив, кому він дав землю, кому не дав. Я можу сказати, я ні в кого нічого не забрав і забирати не збираюсь. Перше. Друге, те, що всім чернівчанам, і мова ще раз кажу, не про мене, а вибачте за непарламентський вираз, плюнули в душу депутати, 42 чоловіки, які клялись у вірності, йшли на вибори і розповідали вам про те, що вони підтримують кандидатуру на посаду міського голови, саме мою, це треба поправляти і виправляти. Тому ще третє я хочу сказати. Ви знаєте, тут немає, не всі представники ініціативної групи. Уже пан Манолій Железний говорив, що він вимушений звільнитися з роботи, що йому погрожують. Сьогодні немає Тетяни Микитівни Козлової, вона знаходиться в міліції, її цілий день допитують. Я хочу ще раз подякувати вам за мужність, а всі ті, хто це робить, оце допити і все інше, вони просто боягузи, труси. Вони бояться вас, бояться народу, бояться волевиявлення, хочуть залякати, сказати, що це неможливо провести, що він не може бути проведений і так далі. Це все неправда. Має в місті, мають керувати городяни. Місцеве самоврядування має жити, а не слугувати, прислужувати невідомо кому, невідомо за що і невідомо для чого. Тому вперед, в чому я повторюю таку фразу. Є такий фільм «Брат». Ви пам'ятаєте, хто бачив, хто не бачив. Там є така фраза. В чому сила кожної людини? В чому сила була? Сила в правді. А за нами правда. І правда переможе. Дякую.
Шановні чернівчани. Добре. Ну, будь ласка, будь ласка. Ну я прошу, вже треба завершити, нам ще дуже багато працювати. Представляйтеся, нічого.
Я хочу сказати, що пан Сологуб Степан дійсно є членом Української народної партії. Ну, для того, щоб він міг виступати від імені Української народної партії, як мінімум, ми були недавно.